У перші березневі дні ми знову згадуємо ім'я великого генія словесності, талановитого поета та художника Тараса Григоровича Шевченка. Як данину пам'яті і поваги до Тараса Григоровича Шевченка, прошу вшанувати його покладанням квітів.
Сьогодні, як ніколи, пророчі слова Тараса Шевченка «Борітеся, поборете, вам Бог допомагає», як ніколи допомагають нашим Збройним силам України вести боротьбу з російськими загарбниками. На цьому місці ми маємо шанувати, пам'ятати, перечитувати і доповідати нашим нащадкам про те, який у нас талановитий пророк Тарас Григорович Шевченко.
Куди ти йдеш, не спитавши? На кого покинув матір, неньку стареньку, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити. Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться. Спіткалося горе. А журавлі летять додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.